Всім доброго ранку. Я вже сходила по молочко, вже йду додому і пускається дощик. Оце тобі зима. То ще по асфальту йти нормально, а по бруківці дуже слизько по тих камінцях йти. Так що такий гарненький, густенький вже земля, асфальт уже мокренький. Так що в мене зарадочка така зранку. Могли б і хлопці підвезти мене, але я не хочу. Геть і хай пів літра того бензину. Все одно він гроші стоїть. А я пройдуся. Для мене це полезно. Бо щось, кажуть, <clears throat> 60 з хвостом, наче і не дуже такий вік, але ноги не носять. Літом то ще роботи багатенько, ще ходиш сюди-сюди, а зараз зарані смеркається, пізно розвидняється, то треба хоч так проходитися, роботи такої нагрузки сильної нема. То я помаленьку собі кудись спішити. Рижик, Рижик, хто це тебе так, га? Ох, і вимастив болото. Злазь. А як же тебе покупати? Боже, якісь коти виваляли його геть у болото. Рижик, злазь. Злазь. Така в нас сьогодні погода. Зранку йшов дощ, гарний дощ, а потім сніг. Ну, вже перестав. Ще трошки тримається. Чим можна займатися такою погодою? Наташа, сиджу у вікні, дивлюся, хто куди поїхав, хто куди пішов. Хоч село маленьке, але машини їздять без кінця, люди трошки ходять, хто в магазин, хто куди. Вчора Наташа помила мені віконечка, щоб я добре бачила.
Так, моїй Наташі закінчились нитки, а в неї ломка. Вже вчепилася до вікон.
Ну, от кажуть, що все вмію, все вмію, коли вспіваю. Просто коли замість того, щоб якийсь раз було помити вікна, сиділа в'язала.
Ну, то треба, то заказ ти в'язала, ти ж не в'язала.
Ні, ну то просто що.
Так собі. А в нас зараз дуже гарна погода, сонечко таке. А як виглянуло сонечко, та й стало видно, що вікна грязні.
Ну, я вже давно бачила, що вони грязні, тільки щось не доходив у мене ход.
Так що в неї є заняття, а я не знаю, чим зайнятися. Стасік заказав оладки, буду, мабуть, оладки жарити. Не знаю, хто раніше бачив, вона вже показувала цю шкрабачку, але ж в нас є ще нові підписники. Шкрабачка вікна мити. Такою штукою. Так, у нас сніг іде і кульбаба цвіте. Оце. Це тобі Різдво. Що? До хати проситься. <laughs> Що таке? І як це тебе до хати пустити? Як ми тебе будемо купати, га?
А, да, да, зараз, зараз, ще трошки. Ще трошки. Да, да, не плакай.
Терпи.
Лапки миєм. Да, да, молодець, молодець. Да, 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 хороший котик. Тихо. Ще чуть-чуточку. Все, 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 боже, і пузо грязне. Да. І дупця грязна. Да. Да, да, да. Все, рижику, все, зараз. Зараз, зараз. Зараз, дивися, болото з тебе летить. Угу. Да, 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 все, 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 все.
Ой, Боже. Мало роботи. І що ж, як він так проситься до хати?
Хто тебе так набив? Га? Хто тебе так виваляв?
Так, Наташа <laughs> доробляє косинку, вже чіпляє френзлі. Як? Вже забула.
Не знаю.
Кутаси.
Це теж не по-нашому.
Тоже. А як правильно?
То так як кажете, то так і правильно, я що знаю.
Кума казала мені, як, я вже забула. Китиці.
Хрень.
Китиці. Так, косинка готова.
Так, ще треба постирати. І можна відправляти заказчиці.
А ну тако трошки далі стань. О. Ну, подобається чи ні? Пишіть, чи подобається. Ти, мабуть, перший раз її в'яжеш, так? Да?
Ну, то я що, я ніколи косила.
Перший раз в житті косинку в'язала. Почекай, я зблизька зараз зніму. Такий узорчик. Так, китички. Вже з другої нитки, такі з бльосочками.
Я хотіла таку повністю хустку, але не було таких ниток, він був тільки моточок.
Так що, як не хватило на цю, вже на основну, то на китиці мусили докупити вже цю з бльосками.
Угу.
Все. 6:00 вечора у нас мете сніжок. І якщо буде хоч градус морозу, то земля вже біла, то він розставати не буде. Так що ще й з вітерцем. Всім на добраніч і тихої всім ночі.